Усім вітання, мої дорогенькі! Ряжанку готують із топленого молока, яке має приємний кремовий відтінок і ніжний, трохи карамельний смак. Традиційно ряжанку готували в печах, молоко томили на повільному вогні в глиняному горщику, а потім додавали трохи сметани для закваски. Цей процес надавав ряжанці характерного смаку та густої текстури. Сьогодні ряжанку легко можна приготувати вдома, використовуючи духовку і трішки вашого часу. Пряжити молоко на ряжанку будемо у духовці, тому відразу обирайте відповідний посуд як для його відварювання і так, щоб ви змогли відправити у духовку. Для створення ряжанки беремо 3 літри свіжого домашнього молока. Бажано придбати жирне для досягнення кращого результату. Таке молоко зробить ряжанку густішою і насиченішою на смак. Молоко ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Тут важливо не прогавити той момент, коли воно буде закипати. Не відходьте від каструлі, щоб воно не пролилося через край. Утворена зверху плівка має залишатися. Це буде як захист від випаровування великої кількості молока, і саме вона, запікаючись, віддасть молоку той кремовий колір та запах пряженого молока. Після закипання молоко проварюємо 5 хвилин на маленькому вогні, а плівку підправляємо тільки по краях, щоб не піднімалася високо. Тепер відразу відправляємо його у вже розігріту духовку до 100 градусів, ставимо його томитися приблизно на 4-5 годин, при цьому кришкою не накриваємо. Зазначений час минув. У процесі перебування молока у духовці на поверхні з'явилася коричнева плівка. Обов'язково потрібно слідкувати, щоб молоко не пригоріло, тому що воно стане гірке і вийде зовсім несмачне. Далі цю плівку забираємо, під нею молоко отримало характерний кремовий відтінок та набуло карамельного смаку. Це вийшло топлене молоко. Запах просто чудовий. Якщо ви ще не готували ряжанку вдома, обов'язково маєте це зробити, ви будете задоволені смаком. Вийнявши молоко з духовки, чекаємо, поки воно охолоне до температури 40 градусів. Молоко упарилося, його стало менше. Цей запах печеного чудовий. На цьому етапі проціджуємо молоко, щоб не було частинок плівки. Але якщо ви любите цю плівку, тоді залишайте. Відразу розливаємо у підготовлені чисті сухі банки, щоб не було зайвої вологи.
Колись традиційно ряжанку готували в глиняному горщику у печі, молоко довго томилося, набуваючи того самого кремового кольору і карамельного аромату. Сьогодні адаптуємося до сучасної кухні, використовуючи духовку. Тепер додавання закваски – це сметани. Пам'ятайте, коли молоко охололо до температури близько 40 градусів, воно має бути теплим, не гарячим, додаємо сметану. На 1 літр молока достатньо 2 столові ложки сметани. Як від жирності самого молока залежить густота ряжанки, так і від жирності сметани, так само і від ваших уподобань. Коли любите густу, то на 1 літр пряженого молока 2 столові ложки сметани 25% достатньо, а вже коли хочете рідку, тоді додавайте менше. Ретельно перемішуємо, щоб сметана рівномірно розподілилася. Для ферментації ряжанки посуд обов'язково має бути чистий, скляний або керамічний. Також важливо знати, не перемішуйте ряжанку під час цього процесу ферментації. Ретельно розмішали сметану один раз і все. Також на цьому етапі в одну із банок можна додати пінку, що залишилася, це за бажанням. Після цього залишаємо ряжанку в теплому місці на 6-8 годин. Найкраще для цього підходить ваша кухня. Якщо температура в приміщенні занадто низька, час сквашування може збільшитися. Накриваємо кришкою. Можна загорнути ще махровим рушником, щоб було тепліше. І чекаємо на диво, поки суміш стане густою. Наш список приготування смачних та корисних молочних продуктів вдома великий і дуже пишаємося тим, як вміємо це приготувати та вам показати. Готуйте з нами ніжний м'який домашній кисломолочний сир. Не відмовляйте у задоволенні посмакувати домашньою моцарелою і сповна насолодитися її смаком. Зовсім нічого складного у приготуванні немає. Вам знадобиться молоко, оцет, сіль та трішки вашого часу. І король смаку – це карпатський сир під назвою буц, традиційний у гуцульській кухні. Він являється справжньою скарбницею оригінального смаку. Буц, постійно дозріваючи, кожного дня змінює свій смак, починаючи від ніжно-солодкого, а завершує кисло-солоним присмаком. Такий сир можна смакувати відразу після приготування, а можна закоптити у вуджарні. Тож заходьте на наш канал та переглядайте ці рецепти, а нас підтримайте вподобайкою та коментарем. Домашня ряжанка готова. Жовті вкраплення на поверхні – це жирність сметани та молока. Результат просто прекрасний.
Приготування таким способом ряжанки дуже легке та просте. Є інші варіанти, коли молоко потрібно кип'ятити 2-3 години, але тоді постійно треба його пильнувати і при цьому не буде карамельного смаку і кремового відтінку. А в духовку відправив, зафіксував температуру та час і готуєш інші страви. Користуємось цим способом приготування ряжанки давно, і всі, хто її куштує, в цілковитому захваті. Подивіться, як вона гарно відділяється, яка чудова гладка консистенція, на смак солодкувата, хоча цукру ми не додавали, він тут зайвий. Її можна їсти ложкою, такими шматочками, це неймовірно смачно. Ряжанка вийшла чудова. Обов'язково перед вживанням охолоджуємо її, кладемо хоча б на 30 хвилин у холодильник. Коли полюбляєте кислішу, тоді збільшіть час заквашування. Приготувати ряжанку вдома зовсім не складно і для цього знадобиться лише два інгредієнти. І тут є кілька переваг. Ви контролюєте якість продуктів, приготовлений напій не містить консервантів або штучних добавок, можна експериментувати з консистенцією. Тобто обираєте відсоток жирності молока та сметани. Всього кілька порад і трішки вашого часу, тоді ви куштуєте ряжанку, яка повертає вас у дитинство. Готову ряжанку зберігаємо в холодильнику до 5 днів. Хто любить ряжанку пити, тоді просто ретельно перемішуємо до однорідного стану. І смакуйте на здоров'я цей традиційний молочний продукт української кухні. Ряжанка – це не єдина назва, це також завдаванка, колотуха, паруха, завдавана сметана. А ви нам розкажіть, як у вашій місцевості називають і як готують цей напій. Пізнавально читати ваші коментарі. Хай не зникають, не забуваються наші цікаві слова та рецепти. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.